Процес супроводу при наданні або отриманні послуг не пов'язаний із процесом фізичного супроводу клієнта: харчування, торгівля, розваги, банківські чи поштові послуги, медичні послуги. В процесі фізичного супроводу та під час отримання послуг особою з інвалідністю агент супроводу не повинен брати в руки особисті речі особи з інвалідністю, доки його не попросять про це. Агент повинен здійснювати супровід відповідно до власної посадової інструкції. У стандартній ситуації агент повинен надавати особі з інвалідністю повну інформацію, яка стосується виду, характеру, процесу отримання відповідних послуг, вартості послуг, іншу необхідну інформацію, здійснити фізичний супровід до об'єкту послуг. Процес супроводу при отриманні послуг має організовувати власник, тобто продавець послуг. Це не стосується надзвичайної ситуації, коли особі з інвалідністю необхідно надати першу невідкладну медичну допомогу. В такому випадку відповідну допомогу повинен виконати агент супроводу чи медичний працівник. Слід звернути увагу і на соціальний супровід, що має на меті сприяння інтеграції осіб з інвалідністю на відкритому ринку праці, їх адаптації на робочому місці та тривалому працевлаштуванню. Супровід на робочому місці здійснюється за індивідуальним підходом з урахуванням потреб особи з інвалідністю та передбачає реалізацію комплексу заходів, що виконуються на регулярній основі протягом визначеного періоду часу, сприяють адаптації та розкриттю трудового потенціалу працівника, а також створенню інклюзивного середовища на робочому місці. При здійсненні соціального супроводу на робочому місці фахівець виступає в ролі посередника між людиною з інвалідністю, керівництвом та колективом підприємства, а також іншими надавачами соціальних послуг. Соціального супроводу на робочому місці найбільше потребують люди з інтелектуальними порушеннями, психічними порушеннями, кількома видами порушень, а також деякі люди з порушенням слуху, зору, опорно-рухового апарату.
Соціальний супровід на робочому місці передбачає застосування індивідуального підходу до кожного працівника, врахування різноманітних чинників, у тому числі особливостей стану здоров'я, індивідуальних здібностей та потреб працівника для забезпечення продуктивної та тривалої праці. Згідно положень державного стандарту при соціальному супровіді на робочому місці людина отримує допомогу щодо адаптації до виконання робочих функцій, пристосування робочого місця, доступності робочого середовища, розвитку трудових та соціальних навичок, психологічну підтримку та консультування. Ці заходи становлять зміст послуги, однак вони потребують доповнення та пояснення. Часом можуть виникати ситуації, коли людина з інвалідністю потребує підтримки не лише на робочому місці, а й поза його межами. Підтримка працівника з інвалідністю поза місцем роботи може надаватися щодо навчання орієнтуванню на місцевості та користуванню громадським транспортом, надання порад щодо дотримання зовнішнього вигляду відповідно до вимог роботодавця, сприяння в отриманні інших послуг, оформлення банківської карти для отримання заробітної плати тощо. Консультування та підтримка членів сім'ї людини з інвалідністю, направлені до інших організацій з метою отримання допомоги, наприклад, проблеми з житлом, зі здоров'ям тощо. Тривалість здійснення супроводу на робочому місці визначається індивідуально з урахуванням потреб людини з інвалідністю, але не повинна перевищувати термін 6 місяців з дня працевлаштування. Протягом перших декількох тижнів після влаштування на роботу особи з інвалідністю взаємодія з нею може бути більш інтенсивна. Далі частота зустрічей повинна поступово зменшуватися. Варто зазначити, що впродовж надання послуги підтримка повинна бути доступна щоразу, коли працівник, його колега або роботодавець будуть її потребувати. Після завершення підтримки має бути передбачена можливість звернення за допомогою у разі виникнення екстрених ситуацій. Загалом процес соціального супроводу на робочому місці передбачає 5 етапів: введення та орієнтація, інтенсивна підтримка, стабілізація, поступове скорочення підтримки і завершальна підтримка. Водночас варто зазначити, що цей процес не завжди буде лінійним. Можуть виникати ситуації повернення на попередні етапи з переглядом прийнятих рішень. Так, якщо в результаті супроводу на робочому місці працівник з інвалідністю успішно адаптувався на робочому місці, продуктивно виконує свою роботу, має добре налагоджені стосунки з колегами та керівництвом і більше не потребує підтримки, надання послуги припиняється, але має залишитися можливість екстреного звернення за підтримкою. Проте може виникнути ситуація, коли працівник з інвалідністю матиме значні складнощі в адаптації, потребуватиме повернення на попередні етапи чи у разі звільнення та влаштування на інше робоче місце, повернення на початковий етап. Також варто врахувати, що не існує чітко визначених часових меж щодо тривалості кожного з етапів. Проходження кожного етапу відбуватиметься індивідуально з урахуванням потреб особи з інвалідністю.